Одну ногу довелося ампутувати, за іншу борються хірурги. двадцятичотирьохрічного військового Сергія з Сумщини лікують в одному з медзакладів Дніпропетровщини. Чоловік розповідає, він кулеметник. Поранення отримав кілька днів тому на Донеччині. Тоді, каже, по українській позиції російські війська поцілили з міномета.
Ну, прямо рядом. Як бачите, дуже рядом. Ну, побратима зразу поверху посікло, він там на місці. Побратими почули взрыв і зрозуміли, що щось не так. Я почав кричати. Ну, коригувальник наш прибіг на мій голос, типа, і він вже почав з мене знімати броню.
Першу домедичну допомогу, ділиться Сергій, надав собі сам, затягнув ногу турнікетом. Каже, тоді навіть не розумів серйозність поранення.
Мені в той момент було байдуже. Головне — виконати наказ, виконати завдання і захистити українську націю. Русские в основном сметают города полностью. Ну, какой бы это поселок ни был, Нью-Йорк, не Липовка, они полностью их сметают.
До служби на фронті чоловік професійно займався рукопашним боєм. Каже, тепер мріє знову стати на ноги та виступити на Паралімпіаді.
Ну, я думаю, тренер трошки проофігіє, <laughs> як я приїду до нього. Ну, я думаю, він зможе мене морально підтримати. Тренер теж учасник бойових дій.
В лікарні від Сергія ані на мить не відходять його дружина та мати.
Я дуже була довольна, що син у мене номер телефона запам'ятав і подзвонив. Я зразу не розуміла, що мені робити. Ну, а тоді вже ж <laughs> трошки поплакала, включила мізки, приїхала сюди.
Бо треба підтримувати.
Треба, треба, треба.
Рано. Как самочувствие?
Ну, лучше вже.
Лучше.
Оперував Сергія травматолог Юсеф з Ливану. З Сергієм вони однолітки. Каже, українську мову вивчив. Тепер спілкується з військовим про плани на майбутнє. Розповідає, праву ногу Сергія довелося ампутувати до коліна, бо та трималася лише на лоскутах шкіри.
Сергій надійшов у лікарню в дуже важкому стані. Хворому було перелито три літра крові на апараті Ш В Л. Виявлена велика кількість, велика кількість нежиттєздатних тканин з масивним дефектом м'яких тканин та кісткової.
Травматолог каже, зараз лікарі роблять усе, аби зберегти ліву ногу після численних переломів. Додає, реабілітацію та протезування Сергій проходитиме в медзакладі на рідній Сумщині.
Всіх військових питання, коли могло.
Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.